Астрологічні ери пов'язані з прецесією земної осі. Земля повільно хитається, і точка весняного рівнодення поступово зміщується по сузір'ях Зодіаку. Один повний оберт двадцять п'ять тисяч вісімсот років. Ділимо на дванадцять знаків дві тисячі сто п'ятдесят років на одну еру. Шаш два. Що таке ера риб? Попередня. Ера риб тривала приблизно від початку нашої ери. Її ключові риси – віра, релігії, месії, ієрархії, церкви, імперії, жертва, покора, терпи буде нагорода. Чіткий поділ, пастир, паство. Це добре лягає на християнство, централізовану владу, авторитет згори. три. Що приносить ера Водолія? Водолій – знак повітря, а не води. Основні принципи – знання замість сліпої віри, горизонтальні зв'язки, а не піраміди, індивідуальна свобода, технології, мережі, інтернет, колективне мислення без вождя. Не я підкоряюсь, а я усвідомлюю і співтворю. Чотири. Чому перехід хаотичний? Ери не вмикаються в один день. Перехід триває століттями. Тому зараз старі системи ламаються, але не здаються. Авторитети втрачають довіру. Люди більше не хочуть терпіти мовчки. Технології ростуть швидше, ніж моральні правила. Це виглядає як криза, але насправді переналаштування. п'ять. Суть простими словами ера риб. Open quote, повір і підкорись, close quote. Ера Водолія, open quote, пізнай і будь вільним, close quote. Якщо хочеш, можу пояснити, як це відбивається на людині, або чому водолій часто плутають з анархією, або як не загубитись у цьому переході. Скажи, з якого боку тобі цікавіше?